Радіо, годинник, зарядна станція. Це все в одному. Ось у нас такий апарат є. Новенький, до речі, приїхав в упаковці. Єдине, що в нього не було блока живлення. Я вимкнув з мережі, але там є батареєчки, які зберігають налаштування. Ось, все назад повернулося. Це не просто будильник, не просто годинник, це ще й зарядка безконтактна. Ось Samsung ложим, і він заряджається. Зарядка повільна, звісно, але якщо покласти на ніч, ну, за 3 години цей телефон буде заряджений повністю.
Він в мене розряджений зараз повністю.
17%. Пише, що через 3 години буде повністю заряджений. Ну, заряджається. Налаштовується неважко. Таким чином вмикається радіо. Довго не буду тримати радіо, тому що YouTube може це заблокувати.
Негайно на фото.
Довгим натисканням на on-off радіо воно включається. Налаштування 12 годин, 24 години. Все дуже просто. На довге утримання можна плюс-мінус редагувати, виставляти собі друге натискання хвилини. Третє, воно фіксується. Ну і будильник приблизно таким самим чином налаштовується. Можна міняти яскравість. 3 і виключено, виходить. Оце саме яскравіше. Будильник спрацьовує як радіо, так і біп-сигнал. Ну, тобто, що так, що так. Дуже такий цікавий, гарний апарат. Без мережі не буде нічого показувати, але налаштування зберігається. А, так, до речі, тут ще ж є вихід 5-вольтовий для того, щоб можна було телефон заряджати. Тобто можна безконтактно, а можна покласти і за допомогою шнура заряджати. Блок живлення підібрав, дуже класно підходить, чітко працює. І ще й з підсвіточкою блок живлення, так щоб було видно, що він дійсно є мережа. Ось такий у нас гарний апарат.